Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так, отже, я запропонував один із можливих варіантів, так, відновлення української нації, чисельності, перш за все, внаслідок того, що у війні гинуть переважно чоловіки. <clears throat> І розповів про досвід Чечні, <clears throat> яка, звичайно, є <clears throat> мусульманською державою, і внаслідок цього відновлення чеченської нації після двох війн з московитами-андрофагами відбулося <clears throat> внаслідок того, що ісламська релігія дозволяє чоловікові мати <clears throat> декількох дружин. І таким чином зараз чеченські їх більше, ніж було до війни. Так, внаслідок ось <clears throat> цього рішення. А мені ж кажуть про те, що в нас це неможливо. Чому? Тому що ми християнська держава, православна, переважно, так, а точніше, ми православно-протестантсько-католицька держава. Так, ну давайте будемо реально говорити за кількістю цих всіх громад реально. Особливо у нас це і протестантська частина дуже велика. Дуже велика. Так що оці всі балачки, що ми ж православні, так. Це, як я кажу в лапках, для дурних. Так. У нас є, не знаю, може навіть за кількістю громад протестанти переважають православних. Так. Крім того, у нас є ще греко-католики, які за обрядом фактично православні, але за підпорядкуванням є католиками, тобто греко-католики. Є католицька ще у нас значна доволі громада. Так.
Але ж справа навіть не в тому. Ну, я завжди кажу про те, що дурні шукають е, виправдання собі. Так. Чому вони не будуть робити те, що треба робити? А розумні люди роблять те, що треба робити, незважаючи ні на які там... Е... Тим більше, що в нас же ж ми не є такою державою, наприклад, там як Італія чи Іспанія, де ну, абсолютно домінує католицька церква, де, або як Польща, де питома вага віруючих дуже висока. Так, у нас питома вага віруючих не дуже висока, так скажемо, попросту. Реально віруючих, не ті, які там раз на рік ходять святити яйця. <laughs> Так, а е, реально. А ось е, така країна, як Парагвай, нагадую, що ця країна знаходиться в Латинській Америці, в Південній Америці, так, і в дев'ятнадцятому столітті, коли віруючих там було сто відсотків, я не знаю, зараз, можливо, менше, так, то відбулася війна між Парагваєм і трьома країнами великими. Ну, Парагвай маленька країна. Це невеликий Уругвай, велика Бразилія і велика Аргентина. Ну, а Парагвай маленький, але завзятий. Внаслідок цієї війни загинуло понад дев'яносто відсотків чоловіків у цій країні. І коли війна закінчилася, перед нею постало питання, а що ж робити? Так, чоловіків немає, жінок дуже багато. І тоді на державному рівні в цій католицькій країні було прийнято рішення, що будь-який чоловік може мати по декілька дружин, як в ісламі. І нічого в цьому страшного не виявилося. Нація відновилася, тому що вони робили те, що треба було, а не те, що комусь не подобається, чи подобається. Нас завжди, от, от тому не подобається, то не, не будемо робити. От тим не подобається, те не будемо робити. А я кажу, треба робити те, що нам потрібно, навіть не подобається. А що потрібно у даний момент реально для вирішення нагальних проблем нашої нації. І ось одним із цих є ось приклад. Я ж завжди намагаюся вам показати приклад, що роблять розумні люди, коли виникають якісь проблеми. Не дурні, бо маса прикладів їх набагато більше, те, що роблять дурні, що не треба було робити. А тут роблять розумні люди, коли бачать, що іншого виходу немає.